Всім привіт! Сьогодні я буду розповідати вам про марку Clarins. Будемо змивати все з обличчя і тестувати наші засоби. Двофазна вода, експрес зняття макіяжу. Ми його взбовтуємо і будемо знімати макіяж. Ось такого плану, ось так. І я буду користуватися люстерком. А, до речі, вмиватися буду гелем. Для цього мені потрібен конжак. Конжак йому вже третій місяць, він трішечки підсох, тому я його поставлю в воду, нехай він трішки набирається водичкою. Так, і почнемо змивати макіяж і дивитися, як він змиває. Ось, змиває добре. Наприклад, якщо е, цей не жирнить, що дуже подобається. Якщо двофазна рідина вам занадто жирна або неприємна, некомфортна, ви можете згорнути диск, намочити рідиною, і якщо вам дуже жирне, ви можете просто вмочити трішечки в воду. І тоді оця жирність не буде відчуватися. Але цей засіб дуже класний. Дуже класно. Я намочила, звичайно, дуже багато рідини пішло. Коли намочуєш водою, воно трішечки забагато. Зараз я промокну. Але що хочу сказати, рідина дуже приємна, дуже, дуже приємний ніжний аромат. І так як у мене шкіра комбінована, схильна до жирності, мені приємно, мені комфортно, воно не залишає неприємного відчуття. Так, ну що, змиває все дуже добре. Ось. Помаду стираю теж. Дуже добре, без залишків. Олівець. Зараз я ще протру. Ось так. Перший раз спробувала ці диски. Для мене вони затоненькі. Ось. Протираємо обличчя.
Ну, поки диск не буде чистенький. Бачу, що ще в мене є забагато, тому будемо змивати макіяж повністю до тих пір, поки не стане диск чистий. Комфортна, приємна рідина, приємний, дуже приємний аромат, натуральний, косметика вся натуральна. О. М? Чудово. Далі. Так як у мене комбінована шкіра, мені дуже приємно вмиватися гелем. Я вам показувала перед цим, що конжак я кидала в воду сухим, він був маленький, зморщений, зараз він такого ось класного виду, він збільшується. Так, зараз я буду вмиватися. Гель я наношу на спонж, конжак натуральний, до речі, марки L'Etoile. І буду вмиватися. Це якби і вмиваю, і заодно роблю масаж обличчя. М-м, відчуття дуже класне. А гель дуже приємно пахне. Що це у нас тут? У нас тут морі... екстракт морінги. Але дуже приємно. М-м. Дуже приємні відчуття. О, даже ось трішечки залишилось макіяжу, і воно дуже добре змиває. Так, зараз я вмиюсь. Мені дуже подобається цей ефект, коли цей конжак, він підсухає, потім збільшується. Його, звичайно ж, вистачає лише на три місяці, але він дуже класний. Можливо, його використаю на більше, ніж три місяці. Так. І зараз спонжиком протру. Ну, так як за звичайних умовах ми вмиваємось, то я просто протру обличчя. Ось так от. Так. Зараз витираємося.
О, після вмивання. Дуже приємно. Рушничком. Так, в мене є відлущуючий лосьйон. Його треба... До речі, цей гель, він для молодої шкіри. Придає сяйво, придає енергії. І відчуття дуже класні. Дуже така свіжість. І майже як отако, не до скрипу, але от приємне відчуття свіжості. Цей лосьйон, він іде відлущуючий. Його потрібно використовувати один-два рази на тиждень, протираючи обличчя, але не чіпаючи навколо очей. Тобто ось так. Протираємо обличчя. Ой, так як у мене комбінована шкіра. Ой! Так, я трошечки, мабуть, погано вмилась. Трішки залишилося туші. Угу. Угу. Так, ось. І відлущуючим лосьйоном. Теж приємний аромат, але ще такий присутній аромат, начебто як спирту. Ну, аромат саме, як для мене. О, а тут ось відчуття якраз саме як, як до скрипу. Після того, як ми вмилися, угу, ми наносимо наш догляд, який ми зазвичай звикли. Сьогодні в мене буде, в мене є два креми мультиактивних. Вони для віку після тридцяти, але будь-які креми не, не прив'язуються до віку. Це все йде саме які проблеми в шкірі. Тобто, якщо ви ми живете в мегаполісі, або ви не досипаєте, або у вас діти, або у вас якийсь тьмяний колір шкіри, тобто ви можете починати і раніше. Якщо тут кажеться, що десь приблизно тридцять років, тобто ви, а ви відчуваєте, що вам, ну, вам менше, ви відчуваєте, що вам потрібно, то ви можете, в принципі, і скористатися цими кремами. У мене є крем нічний і є крем денний. Ось, я зараз буду наносити крем нічний. Я наношу його в долоню. Зігріваємо в долоні.
Вдихаємо аромат, ароматерапія. Дуже ніжний, приємний аромат. І наносимо крем на обличчя. Дуже ніжна, приємна текстура. Це крем для всіх типів шкіри. А, ні, це е, мультиактивний нічний і денний крем теж для всіх типів шкіри. Дуже приємні відчуття, дуже класно. Ну, я вже його використовую, по ньому видно. Так. Приємне. Приємне. Це іде попередження перших зморшок. Це якщо шкіра е, уставша, це якраз цей крем буде дуже добре. І протестуємо зараз денний крем, аромат. Я його не буду наносити на обличчя, а нанесу текстуру. Текстура, до речі, не плотна, така досить приємна текстура, ніжна. Точнісінько так, це трішечки начебто поплотніший. Приємний аромат. І ось наноситься дуже гарно. Дуже добре зволожує шкіру. Такі приємні відчуття. Ось я вам для порівняння покажу, що воно шкірі надає сяйва. Ось це крем, це рука з кремом, це рука без. Воно більш зволожено і більш насичено. Ось тут дуже приємно. Так, тут сухіше, тут дуже приємно, дуже комфортно. Ось, так що ми сьогодні протестували ось цю лінійку, двохфазний засіб для зняття макіяжу. Нежирний, приємний і добре знімає макіяж. Це для молодої шкіри гель для вмивання. Це відлущуючий лосьйон. Його потрібно один-два рази на тиждень. Дуже добре очищається шкіра і надає сяйва. І це крем для віку від тридцяти років. Можна раніше, в зв'язку як відчуття ваші. І це нічний, і це денний. І мій, мій найулюблений засіб на ніч можна нанести, ну, і вдень. Такий ось бальзам для губ.
М-м, як він класно наноситься. Який він ніжний, приємний. Його можна використовувати. Він не, майже не дає відтінку, але він дуже класно пахне і смачний. <laughs> Так що дивіться наше відео, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал. Всім пока-пока. Далі буде цікавіше.